Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні про шикарнючий сорт Sacrifice. Майже рік мого очікування, і ось три бутончика, які спочатку ось так негарно виглядають, ніби засушені, ніби всихають. Але вони не всихають, а навпаки, з кожним днем все більше і більше наливаються, розростаються і робляться гігантськими. Це перше домашнє цвітіння, і я навіть вже пробачаю йому, що лише три квіточки, адже по моїй провині минулого року склалась так ситуація, що всі мої орхочки були без опалення, трішечки переохололи. І ось погляньте, який бутончик, як він подібний на зайчика з опущеними такими вушками і з такою мордочкою. Ось це довгоочікуване лоб, і вже як цікаво споглядати, зазирати, видивлятись оці всі нюанси розпуску пелюсток. Подивіться, ця гра кольорів, тонів, ці ягідні соковиті кольори, як кажуть художники, кольори. Просто якась неймовірна магія. Це якраз той сорт, коли дійсно цікаво за ним споглядати поетапність розпуску усіх пелюсток. Ось так він розкрився, а вона ж назад загорнулась. Через два дні, звичайно, вона піднялась струнко, гарно випрямилась, граційно. І ось нове зайченятко починає розпуск своїх вушок. Квіточка, коли розпускається лише сім сантиметрів, але з кожним днем вона все стає більшою і більшою. Сорт Sacrifice означає жертовність, жертвоприношення, якась така негарна назва. Як на мене, то взагалі безглузда. Можливо, назва пов'язана якось із особисто з тими винахідниками, які винаходили цей сорт, але сама квіточка асоціюється абсолютно із іншими моментами. Вона настільки ягідних відливів, переливів, поєднань оцих бурячкових кольорів, що особисто для мене нагадує більш величезну масу джему, яка розпливлася по білому морозиву. І цю квіточку аж хочеться скуштувати.
І якщо навіть розглянути її з художньої точки зору, погляньте, як ніби по білому паперу хтось взяв і ніжною акварелькою гарно зробив розтяжечку із крапкуванням, яке переходить в плями. А по боках, якщо потрогати оці графічні розводики, та взагалі вони ж виглядають як гравюра, адже вони на дотик випуклі. Ця квіточка взагалі мені як мистецтво, яке поєднало різновиди різних технік виконання в собі. І навіть три квіточки, і ті показують, що цей сорт має здатність до формування величезних каскадів. Раніше цей сорт був дуже-дуже дорогезний, він був і в підлітках, і взагалі його в інеті можна було придбати за величезні кошти. А зараз, цього місяця, я бачу, продають в інтернеті від двохсот тридцяти гривень, ви уявляєте? Я лише рік назад його придбала, і то в два рази дорожче. Тому я дуже вам рекомендую, якщо не маєте цього сорту, але полюбляєте крупноквіткові фаленопсиси, як і я, а особливо такі соковиті, барвисті, та ще й такі заворожуючі, чаруючі, ефектні. Обов'язково придбайте цей сорт. Пелюсточки навіть переливаються діамантовим напиленням. Квіточка без запаху. Але ця величезна тарілочка у мене зараз одинадцять сантиметрів. І це ще не край, уявляєте? Вона сягає в своїх розмірах аж до тринадцяти сантиметрів. А погляньте на цю губу. Ех, якби вона ще й була леопардова, але все ж таки подивіться, яка вона оранжево-вогняна. В контраст із пелюстками, які виконані в холодних відтінках. Усе так цікаво грає, усе так класно наміксовано, що цей сорт дійсно впадає одразу в око. Я б не сказала, що він якийсь капризний, звичайний собі сорт. Але у мене так виникла ситуація того року з тим опаленням. Тому, бачите, що маємо, так би було би квітів більше. Ну нічого, я ще почекаю. А ось позаду погляньте, як його квіти подібні із квітами сорту Magic Art. Хоча на Magic, бачите, більш розовинки позаду, а в Sacrifice зелено-білий.
Дуже ефектні ці два сорти, неймовірні, вони мене дуже-дуже вражають. І от як можна тут сказати, що фаленопсиси звичайні, нецікаві, негарні? Подивіться на них, та це ж ефект вау! Дякую вам щиросердечно за увагу у цей осінній день. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймось!